Наша знімальна група жодного дня не сидить на місці. Сьогодні ми приїхали до Сент-Етьєна. Це одне з найменших міст, що приймає матчі Євро. Кріпимо черговий значок на наш рюкзак і вирушаємо на прогулянку. Одним з символів Сент-Етьєна є музей сучасного мистецтва. Вважається, що тут знаходиться друга за величиною колекція творів сучасного мистецтва у Франції. Більше лише в Парижі, в центрі Помпіду. Сент-Етьєн – місто невеличке, всі цікаві місця тут у пішому доступі. Завернули за ріг, і ось він, красень стадіон, на якому проходять матчі Євро. Жофруа Гішар – єдиний великий стадіон у Франції, який знаходиться в центральній частині міста, усього в декількох кілометрах від самого серця Сент-Етьєна. Стадіон Жофруа Гішар з одного боку історична пам'ятка, оскільки відкритий ще 1931 року, з іншого цілком сучасна арена. Вся справа в тому, що за минулі 85 років він не раз перебудовувався, тож від первинного стадіону залишилося хіба тільки поле. В далекому 1931 році арена вміщувала 1800 глядачів, тепер може прийняти майже 42 тисячі. Тим часом збірна України вже почала підготовку до матчу з Північною Ірландією, що відбудеться в четвер у Ліоні. Тренери команди розібрали з гравцями сильні та слабкі сторони суперника.
Сейчас мы приехали, у нас первое теоретическое занятие по этой команде было. Вот уже мы начинаем разбирать. И сейчас до игры мы будем каждый день, утро и вечер смотреть игры. И нам тренера будут рассказывать, говорить, указывать на их сильные стороны. Ну и на слабые, конечно.
Отметили какие-то стороны?
Ну да, в принципе, было видно уже и так, что это британский стиль, это хорошая физическая подготовка, то есть, в принципе, это фланги, подачи, то есть много борьбы.
Команді потрібна перемога. За іншого результату претендувати на вихід в 1/8 фіналу буде важко.
Ну, все прекрасно понимают, что нет права на ошибку, при неудачном результате шансы сводятся к минимуму. Но нельзя говорить, что, допустим, если мы неудачно сыграем с немцами, все-таки чемпионы мира, я бы так не стал говорить. Мы все рассчитывали на положительные результаты и могли его добиться, но сейчас нет смысла вспоминать. Но еще впереди две игры не только с ирландцами, но и остаются шансы и с Польшей. Даже и, хотя мы его не рассматриваем при неудачном повороте событий, но все-таки как-никак они есть. То, что надо максимум брать очей в двух играх, это факт. И с ирландцами одна из ключевых игр будет.
Перемогти буде непросто, суперник складний.
Ну, на самом деле, эта команда сильна, однозначно, она до поражения от Польши 10 матчей никому не проигрывала. И ее нужно уважать, и мы ее уважаем.